Подільський професійний ліцей давно перестав бути навчальним закладом для тих, хто не зовсім добре навчається в школі. На сьогоднішній день все змінилося докорінно. Цю тенденцію добре розуміють і педагоги, і учні, котрі обирають робітничу професію тому, що вона користується великим попитом в сучасному суспільстві і, що не менш важливо, приносить гарні статки. А ще для жителів нашої громади це гарна можливість отримати популярну професію, що називається вдома, не виїжджаючи за межі міста. Серед таких відомих професій сьогодні можна назвати п'ять, які тут здобувають. Це тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва, слюсар з ремонту сільськогосподарських машин та устаткування, водій автотранспортних засобів категорія С, С один, кухар, муляр-штукатур, пекар-кондитер, електрослюсар з ремонту устаткування розподільних пристроїв. Що стосується першої професії, то потрібно зазначити, що вона багатопрофільна, тобто одразу можна отримати три спеціальності, за якими можна працювати як диференційовано, так і одразу в трьох напрямках. Це, як ви зрозуміли, тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва, слюсар з ремонту сільськогосподарських машин та устаткування, водій автотранспортних засобів категорія С, С один.
По закінченню я буду тракторист, водій, широкопрофіль, е, слюсар.
Навчання подобається?
Да, дуже.
Приємно зазначити, що у вашому державному професійному ліцеї останнім часом діти приходять з високими балами. Це свідчить про і рівень самого навчального закладу, і про те, що діти хочуть здобувати такі ґрунтовні, фундаментальні основні знання. Розкажіть, будь ласка, про це.
Діти приходять, получають знання і професію, навіть не одну, а три професії получають. Крім цього, вони получають трудовий стаж у нас тут. І їм після цього вигодно піти в на наших, в нашому місті Подільській, працювати на наших підприємствах, в різних цих фермерських господарствах.
Випускників професійного ліцею з великим задоволенням зустрічають всюди. Якщо брати до уваги той факт, що багато хто з них народився в селі і, як правило, після закінчення хлопці прагнуть повернутися додому, аби працювати на рідній землі, продовжуючи славні хліборобські традиції дідів та батьків. Відсотків тридцять продовжують навчання в вищих навчальних закладах. Акцентують увагу майстри виробничого навчання і на тому, що в реаліях сьогодення багато їхніх випускників йдуть служити в прикордонні війська, пересідаючи з трактора на танк. Як виявляється, знання, отримані в ліцеї, стають їм в нагоді і в армії. І дуже часто вони дякують своїм викладачам, котрі в свій час дали їм гарні універсальні знання.
Дуже гарний ліцей, ну, гарні, приємні вчителі, дуже гарно все пояснюють, все зрозуміло. Дуже нам пощастило з майстром нашим, Миколаєм Анатолійовичем.
Як зазначають спеціалісти, технічна база ліцею досить велика. Багато тракторів, машин, отож уже з першого курсу ліцеїсти їздять по полігону і набувають такі важливі практичні навики. Що стосується електрослюсарів з ремонту устаткування розподільних пристроїв, то ні для кого не секрет, що в реаліях сьогоднішнього дня ця професія вкрай необхідна і дуже важлива. Хочеться зазначити, що на базі нашого ліцею, єдиного в Одеській області, відкрито навчально-практичний центр за професіями, електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування, електромонтажник з освітлення та освітлювальних мереж, електромонтажник силових мереж та устаткування. Класи, в яких займаються ліцеїсти, оснащені всім необхідним сучасним устаткуванням. З великим захопленням хлопці розповідають про ті практичні навички, котрі вони тут здобувають, а ще про те, що саме тут вони втілюють в життя свої дитячі мрії.
Мені ще з дитинства подобалась електрика. Я ще з малого року вирішив, що стану електриком, як виросту.
Ти не жалкуєш, що ти пішов саме в ліцей, а не в якийсь інший навчальний заклад?
Ні, мені дуже подобається цей ліцей. Тут е, хорошо навчають. Добре.
А атмосфера, яка у вас?
Ну, добре, тут всі добрі.
Чи подобається тобі те, чим ти займаєшся?
Звичайно, я ж не пішов на цього на електрика, щоб мені подобається купоритися цих проводів. <laughs>
У майбутньому про що ти мрієш?
Ну, мрію стати електриком, електрик-інженером на, може, навіть стану керівником якоїсь Д Т Е К або ж іншої області. Може, розвинусь більш іншої області, може, навіть буду на, піду на міжнародний рівень.
І всі ці свої мрії і надії, звичайно, напряму пов'язані з нашою перемогою, адже саме тоді вони зможуть реалізувати набуті знання і втілити в реальність всі надії.
Наступить перемога, я думаю, дуже скоро наступить перемога, і вони якраз випустяться, і ця їхня спеціальність якраз буде забезпечувати цей весь ремонт, налагодження, зміну, тому що те, що розбили, вони ж устранили тільки швидко, тимчасово, щоб дати людям світло. А вони вже будуть настраювати вже щось нове оборудовання. Ми ж там получаємо нові трансформатори, нові автоматичні виключателі, не, не автоматичні. Це ж треба буде все монтувати, а це якраз їхня спеціальність – електрослюсарі.
Тобто, тобто перспективи у них дуже...
Дуже великі. Це одна із востребованих спеціальностей на сьогоднішній день – це електрики.
Я бачу, що у вас дуже гарна технічна база. Вони вчаться на тих приладах, якими користуються зараз спеціалісти.
Да, у нас дуже хороша така база. Дякуємо нашому руководству і нашому Міністерству освіти. Я і, і Тому що обладнали дуже сучасними оборудованнями.
І не тільки сучасне обладнання, а й висококваліфіковані викладачі ліцею – справжня його гордість. Яскраве підтвердження цього і кандидат технічних наук, котрий великий період часу працював тут у нас. Без перебільшення можна сказати, що весь педагогічний склад ліцею – це справжні професіонали своєї справи з великим досвідом роботи, котрі всі свої знання передають дітям, бо дуже люблять своїх вихованців і вірять в них, в їх гарне майбутнє в нашій країні. І не випадково, тому що десятки сотень випускників уже проявили себе як талановиті креативні особистості, котрі працюють самовіддано і з великим ентузіазмом. Дуже важливо, що викладачі ліцею головним своїм завданням бачать не тільки навчання, а й виховання підростаючого покоління. Адже впевнені, що їх ліцеїсти повинні стати не тільки гарними спеціалістами, а що дуже важливо, ще й гарними людьми, справжніми українцями, які розбудовуватимуть нашу державу і робити її економічно сильною, процвітаючою і однією з наймогутніших держав планети. Все це на перспективу. А сьогодні їх головне завдання, звичайно, добре вчитися. Отож далі ми перейшли до кухарів, де уже пахло смачненьким. І ми не помилилися. За планом вони готували сьогодні українську національну страву борщ. Працювали дуже натхненно. І, звичайно, у кожного борщ був смачний по-своєму і виглядав апетитно. Приємно зазначити, що серед сьогоднішніх кухарів є і славні продовжувачі династії, такі як Марія, котра гідно продовжує справу своїх бабусь. Це гарне продовження своєї родини. Про що мрієш в майбутньому, де мрієш працювати, як розвиватися?
Е, ну, поки я хочу сказати лише, що я хочу миру. Буде мир, буде все. Е, Хочемо подякувати керівництву нашого ліцею за можливість навчатися в очному форматі під час воєнного стану. Е, Хочемо сказати велике дякую за те, що зробили нам бомбосховище, за те, що ми маємо навчати, м- маємо можливість е, закріплювати свої навички та знання на практиці на кухні лабораторії. Е, Віримо нашим захисникам і дякую, що даєте можливість нам навчатися. Все буде Україна, слава Україні!
З такими оптимістичними словами ми завітали до представників найсмачнішої спеціальності. Це, звичайно, пекарі-кондитери, котрі постійно готують різноманітні смаколики. І хоча це тільки перший курс, та поруч з досвідченим майстром вони проявляють неабиякі здібності.
Все у нас виходить. Вони всі дуже смачні, запашні, ароматні.
Чому ти обрала саме таку професію смачну і солодку?
Я обрала цю професію пекар-кондитер, тому що мені дуже цікаво цим займатися, готувати, і це дуже актуально в наш час.
Дома маму вчиш, розказуєш їй рецепти, які привозиш звідси?
Так, розказую, вона мене завжди запитує.
Я знаю, що ти приїхала до нас з Балти. Чи користується популярністю наш ліцей там, в Балті?
Так.
Завітав сьогодні до кондитерів і директор Василь Новицький, ініціатор та організатор всіх гарних починань в ліцеї. Він, як завжди, в курсі всіх новітніх технологій, котрі використовують в своїй роботі майстри. А ще переймається різноманітними проблемами своїх ліцеїстів і викладачів і намагається все вирішити і всім допомогти. І, чесно кажучи, в повній мірі живе життям ліцею і, звичайно, пишається ним як власним дітищем. Особливим об'єктом гордості ліцею є спортзал, ремонт в якому, як і в багатьох інших кабінетах, роблять муляри-штукатури разом зі своїми майстрами, тим самим відпрацьовуючи практичні навики та підвищуючи свої вміння.
Дякую ліцею, що він навчив мене це дуже багато чого, чого робити і це знайшов, дав багато друзів, тут знайшов собі і типу, дав путь далі, як іти куди далі.
Щодо спортивної підготовки молоді, то вона в ліцеї на досить високому рівні, що підтверджують їх перемоги на міських та обласних змаганнях.
Дуже приємно працювати з такими дітьми і дуже завзято з ними працювати. Це йде від них ізнутрі. Вони хочуть вести здоровий спосіб життя. І мені здається, що вони вже зрозуміли, що алкоголь та тютюнові вироби вже не такі модні, як бути гідним спортсменом.
Це дуже приємний факт, що сучасна молодь ліцею намагається не тільки отримувати фундаментальні знання, що відповідає вимогам часу, а й веде здоровий спосіб життя. Для всебічного розвитку ліцеїстів є і гарна бібліотека, в якій дуже багато професійної літератури. Бібліотекар, котра тут працює, не тільки допомагає в виборі необхідної літератури, а й проводить різноманітні заходи, аби залучити до читання книг якомога більшу кількість учнів, аби грамотних спеціалістів з кожним роком було все більше і більше. Отож звертаємось до усіх, хто визначається з майбутньою професією сьогодні. В ліцеї двадцять першого квітня буде проведений День відкритих дверей, де ви ще більше з уст спеціалістів зможете дізнатись про Подільський професійний ліцей, котрий не тільки має гарне минуле, тобто його випускники працюють не тільки по всій Україні, а й за кордоном, а матиме не менш прекрасне майбутнє, котре ви самі зможете вписати в славну історію улюбленого закладу. Тамара Шарапанівська, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.